Дидактична гра, що одягнемо ляльку на прогулянку. Діти, давайте допоможемо нашій ляльці зібратися на прогулянку. А спочатку пригадаємо, яка зараз пора року. Правильно, осінь, тому і одяг повинен бути відповідним. З чого ми почнемо? Спідничка, шорти чи штани? Правильно, ми одягнемо їй штани. Футболку, кофту чи теплий светр? Кофту. Молодці. А що взуємо? Туфлі, червоні чобітки чи теплі коричневі? Ми взуємо їй червоні чобітки. Ще що можемо одягти? Правильно, пальто. А що одягнемо на голову? Панамку чи шапку? Шапку. А ще що може знадобитися восени? Парасолька. А всі інші речі нам не потрібно. Давайте з вами пригадаємо, як потрібно послідовно одягатися на прогулянку. Спочатку ми одягаємо штани, потім ми взуваємо чобітки, пальто, шапка. Якщо на вулиці прохолодно, можна одягти шарф та рукавички.